Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні я хотіла зробити дизайн з дев'яностих років. Це, що ми робили звичайними лаками, також і зараз це можна повторити. До мене зараз ходять дівчатка, яким ще рано покривати гель-лаком, але дуже хочеться, то я завжди пропоную їм такі дизайни з лаком. І вдома це також можна легко повторити. Зі звичайним лаком треба виконувати дуже швидко, бо вони сохнуть. На мокрий шар лака ставляться крапочки і потім швиденько розводяться. Я вирішила згадати це. Це така ностальгія в минулих часах. Але нове це завжди щось забути старе.
А там, по-моему, ножки уже готовы. Ну, ну да, картошку Ваня только поставил, завтра поешь.
Я вважаю, що це дуже гарно виглядає.
Возьми там помидорку себе.
Оставайтесь зі мною на моєму каналі, підписуйтесь. Далі буде цікаво. Я буду згадувати дизайни поступово. Це перший дизайн, який я відтворила зараз. Пройшло двадцять років. Я виконую його гель-лаками, але це все можна зробити з лаком. Молоді дівчатки, це присвячено вам відео. Тим, кому ще нема шістнадцять років. Я вважаю, до шістнадцяти років не потрібно робити гель-лак. Це небезпечно. Ногтєва пластина повинна сформуватися. Так що пілку-, спіл-, піклуйтеся про своє здоров'я, слухайте своїх батьків, коли вони кажуть вам, що не треба робити. Тим паче довгі нігті. Дякую, що дивитесь мене. Бажаю всім мирного неба. Сумую дуже за Україною. Ось така краса. Наступне відео я викладу, я також це повторила на білому, на білій основі. Як бачите, це дуже легко.